Мы находимся на Изюмском кладбище по адресу Шекспира, семь. Именно здесь обнаружили массовое захоронение местных жителей и украинских военнослужащих. Сегодня всех погибших наконец-то предадут земле.
Закатовані, безвинно убієнні і поховані в місті цим російським ворогам-агресорам, у місті світлім, у місті квітучому, місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зіткання, всякі річ.
Нами встановлено тут чотириста сорок п'ять могил. Одна могила була братська, в якій перебувало сімнадцять тіл військовослужбовців Збройних сил України. На даний час вже ексгумовано більше чотирьохсот тіл. Сьогодні ми вже закінчуємо цю роботу. Нам залишилось ексгумувати тіла з дев'яти могил. І всі ці тіла направляються для проведення судово-медичної експертизи, встановлення причини смерті і відповідних тілесних ушкоджень. Щодо того, що експерти змогли встановити на місці події тілесні ушкодження, це біля ста людей з мінно-вибуховими травмами, з осколковими пораненнями. Також є особи з ножовими пораненнями, є особи з мотузками на шиї. Один з військовослужбовців був з зав'язаними за спиною руками. От, однак ми ж розуміємо, що тіла ховалися без трун, вони довгий час були в землі, зазнали певних природних змін, і не всі тілесні ушкодження можливо встановити саме на місце події. Для цього буде проведена відповідна експертиза, також будуть відібрані зразки Д Н К для того, щоб у подальшому встановлювати приналежність цих осіб до рідних і для того, щоб вони могли захоронити своїх рідних відповідно до вимог та звичаїв поховання.
Но предварительно можно сказать, что военнослужащие подвергались пыткам. Да?
Я, я не можу так казати, однак я вам сказав, що так, у одного були зв'язані за спиною руки, і це не є природнім.
Правильно?
А саме обставини, за яких настала смерть всіх цих осіб, вони будуть встановлюватися вже під час досудового розслідування. Це досить довгий етап, це допити, це експертизи, таке інше.
А мирные граждане от чего, по вашей э, информации, погибли на сейчас?
Станом на зараз, як я сказав, дуже багата кількість осіб – це мінно-вибухові осколкові поранення. От, по всім іншим це вже надасть нам судово-медична експертиза, це зараз не на часі це питання.
Какое уголовное дело возбуждено по поводу гибели людей в Изюме массовой?
Внесено шістнадцятого вересня відповідні дані до Є Р Д Р, розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, це порушення правил та звичаїв війни, яке потягло загибель людей.